Для вас виконати. Її можна сміло присвятити Дню міста, який сьогодні відзначають, адже вона стосується тих подій, які відбувалися саме у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Тоді було досить такий перехідний час, змінювалися епохи, змінювалися, розпадалися і з'являлися нові держави. І в тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Львові було масштабне повстання робітників і студентів, які вимагали, українців в першу чергу, які вимагали більше прав, які вимагали як мінімум стільки ж, скільки давали іншим національностям, які проживали тут в місті. Участь в цих повстаннях брало дуже багато відомих українців та львів'ян, зокрема Іван Франко, Микола Колеса та багато інших. І саме ці двоє є причетними до створення цієї пісні. Для вас «Шалійте, скажені кати».
Шалійте, шалійте, скажені кати, годуйте шпіонів, будуйте тюрми, до бою сто тисяч побірників стане. Пірвем, пірвем, пірвем всі кайдани. Робітники духу, робітникам всім, ми руки подаймо, на бій їх ведім. Козацька доля, і труд, і піт, і кров, і неволя. Від краю до краю не громи гудуть, робітників полки сполучені йдуть, і поклик рокоче, вставайте, народи, прийшла пора, пора день свободи. Підвалини світу валяться старі, поблідли нероби, дрижать упирі, поволені зоря вже сходить яскрава для всіх, для всіх, для всіх рівні права. За волю народу, за його права, не страшні.
Кайдани, солодка тюрма, бо вільного духу не скути в кайдани. На смерть, на смерть, на смерть вам, тирани.
Розриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життям. З давніх брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм! Дякуємо.